Віддалено отримати власний електронний підпис без візиту з документами можна на вебсайті кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Товариства з обмеженою відповідальністю Ц С К Україна. Для цього вам знадобиться застосунок Дія з наявними біометричними документами, активований Дія підпис та сплачений рахунок. Оберіть тип сертифікату, який необхідно сформувати, наприклад, ФОП, фізична особа, особистий підпис. Оберіть тип документу, який є у застосунку Дія. Відскануйте Q R-код за допомогою сканера у застосунку Дія та підтвердіть запит на поширення документів. Виконайте всі кроки, запропоновані застосунком Дія. Ваші особисті дані для отримання КЕП заповнено за допомогою Дії. Вкажіть слово пароль, імейл та натисніть «Продовжити». Зверніть увагу, при внесенні змін у дані місцезнаходження процедура віддаленого отримання сертифікатів буде неможлива. Введіть свій номер телефону та натисніть «Продовжити». На вказаний номер надійде ес ем ес-код, який необхідно ввести у відкритому вікні. Вкажіть термін дії вашого КЕП, оберіть спосіб зберігання та згенеруйте свій секретний ключ. Натисніть «Продовжити». Відповідно до налаштувань у браузері вам може бути відразу запропоновано зберегти заявку на формування КЕП, або ж вона буде автоматично збережена за замовчуванням ваших налаштувань. Ваш новий електронний підпис майже готовий. Лишилося тільки підписати заявку на формування КЕП вашим Дія-підписом. Натисніть «Підписати». Оберіть Дія-підпис. Відскануйте Q R-код сканером з вашого застосунку Дія та виконайте запропоновану процедуру підписання. Вітаємо! Ви віддалено отримали електронний підпис.